Слухайте, друзі, а що взагалі відбувається? Ну, ТЦКшники завжди займалися людоловством, але те, що відбувається сьогодні, ну це взагалі кошмар. Вони просто як з цепу зірвалися. Ці відео з'являються сьогодні просто одне за іншим, розумієте? Одне за іншим. В Харкові ТЦКшники спіймали чоловіка між гаражами, розумієте? Між гаражами просто людина йшла, вони його там затримали, задули з балончику, запакували в машину, причому жінки намагалися відбити цього чоловіка, а ця тварина ТЦКшна сів у машину, дав по газам і прямо з відкритими дверима і поїхав. І плювати, він там наїхав на когось чи не наїхав. Білгород-Дністровський Одеської області, просто людина собі йшла по вулиці, зупинилися, скрутили, запакували і все, людина просто зникла. І ще одне відео з'явилося із Чернівців. Там два підсвинка, один з ТЦК, інший з поліції, затримали чоловіка, причому він їх запитує, за що ви мене затримуєте? А вони кажуть, ти у розшуку. Слава Богу, що там вмішався ще один хлопець, який сказав все, як має бути. Каже поліцейським, ну добре, якщо він в розшуку, покажіть, що він в розшуку, і все, складаємо протокол затримання, і далі він поїде з вами. Навіщо ви отак викрадаєте людину просто серед вулиці? В результаті цьому чоловіку вдалося все-таки втікти, і на цьому ситуація закінчилася. Всі ці відео я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І я просто не розумію, що це взагалі відбувається. Це вже не просто людоловство. Чоловіків відловлюють на вулицях, як собак бездомних. Розумієте? Це страх, що відбувається. Це просто ТЦКшні окупанти. Все, по-іншому їх ніяк не можна назвати. І все це відбувається на фоні того, як брехливий недопрезидент Зеленський та командувач Збройних сил Сирський розказує, що ситуація стабільна, ми ворога зупинили, все нормально, все під контролем. Під яким контролем? У вас під контролем лише одна ситуація, і називається вона утилізація українців.